Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні українці, шановні колеги, мій виступ буде присвячений проблемам, які сьогодні турбують всіх без виключення – українців, бізнес, бюджет, населення. Це проблеми енергетики. Але перед тим, як вам пояснити насправді, що відбувається, я хотів би нагадати недавні, нещодавні події. одинадцятого квітня була атака ракетна на Трипільську станцію, тут двадцять кілометрів від Києва. Ви бачили наслідки цієї атаки. Наводжу цитату президента України Зеленського. Летіло одинадцять ракет, збили сім ракет, чотири ракети знищили станцію, у нас ракет не було. Питання номер один. Нагадую іншу подію декілька тижнів тому. Тут в залі був уряд і відповідав нам, на нез... нам з вами на незручні питання стосовно витрати коштів на укриття. Ну, реакцію ви бачили. Я, до речі, чесно вам скажу, що до сих пір немає стенограми і запису цього відео повноцінного на сайті Верховної Ради, і мені не надали його. Але, тим не менш, я особисто відповіді не отримав на ключове питання. А скільки ж таких грошей витратили бюджет, тобто наші гроші на ці укриття, як вони захистили і чи не варто було би на ці гроші все ж таки купити ракети? двадцять два об'єкти компанії «Укренерго» велися роботи агенцією на загальну суму з загальним кошторисом приблизно сто мільярдів. Це не означає, що витрачено всі сто мільярдів, десятки мільярдів витрачено. Можу вам відкрити таємницю. Відсотків сімдесят-вісімдесят не завершена, розпочата і не зрозуміло, коли буде завершена. До чого я веду? Ми всі розуміємо, що є проблеми в енергетиці. Ми всі бачимо, що уряд, і відчуваємо, що уряд готується до підвищення тарифів для населення. Це турбує вся Україна, турбує всіх українців. Основний аргумент, що ці гроші підуть на відновлення. Але погодьтеся, може спочатку треба було захистити нашу енергетику, зробити все можливе, щоб не перекладати тарифний тягар на населення. Тепер «Батьківщина» висловлює, по-перше, увагу на неадекватні, непрофесійні дії, на жаль, уряду по відношенню до е, енергетики України. Друге, ми наполягаємо на створенні Т С К для того, щоб ми з вами дослідили, куди витратили гроші. Третє, якщо вже буде прийнято рішення про підвищення тарифів, ми наполягаємо, щоб ми мали повну інформацію стосовно обґрунтування. У нас буде можливість найближчим часом за ініціативи «Батьківщини» тут в залі.